Своїми заявами напередодні саміту в Швейцарії Путін заганяє себе в пастку, цинічно брешучи при цьому, називаючи загострення війни, причому фактично майже максимальне загострення війни, мирним планом. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу проаналізувати вчорашні заяви Путіна, їх сенс і можливі сценарії подальші на міжнародній арені і подальший перебіг україно-московської війни. І, власне, формат аналізу я побудую з цитат Путіна і своїх коментарів. Реалії на землі будуть змінюватися, звичайно, не на користь київського режиму, і умови для початку перемовин будуть іншими. Сьогодні ми робимо ще одну реальну мирну пропозицію. Йдеться не про заморожування конфлікту, а про його остаточне завершення. Це така повна цинічна брехня, причому тут Путін говорить про мир, от реальне завершення, мир і так далі. А насправді по самому тексту його заяв напередодні саміту у Швейцарії мова йде про максимальне загострення війни, яке він зробить, і в тому числі якісь такі натяки на тактичну ядерну зброю. Друге, українські війська мають бути повністю виведені з території ДНР, ЛНР, Херсонської та Запорізької областей. Тоді Росія готова розпочати перемовини і негайно припинити воєнні дії. Цю фразу Путін робить саме зараз, причому не ті півроку, коли була така тотальна перевага Московії і коли допомога від Сполучених Штатів Америки не надходила, а зараз, коли якраз ці нові партії починають надходити, коли вже швейцарські, чеські боєприпаси починають надходити і так далі. Тобто це така певна цинічна брехня, і це брехня в умовах, коли ситуація саме для Путіна насправді буде погіршуватися. І він в такий спосіб фактично натякає на те, що він буде ще більше загострювати кровопролиття. Третє. Ми провели референдум і вирішили так, як вирішили люди. Ну, це я навіть не знаю, як це коментувати. Це такі, знаєте, ті референдуми на міжнародній арені для будь-яких людей, які хоч трошки мислять і які не сидять на путінській зарплаті, це, ну, така якась потішна імітація. Ну, які можуть бути референдуми під дулами автоматів на території суверенної держави, яка має міжнародно визнані кордони? Ну, це абсурд. З точки зору міжнародного права це повний абсурд. Тому це така а-ля потішна теза, якою Путін пробує прикривати свою, по суті, кровожерливість його і його кремлівської банди. Тільки Верховна Рада є легітимним органом. Цей акцент Путін піднімає не просто так. І я підозрюю, що після саміту в Швейцарії путінська пропаганда в західних країнах, і не тільки путінська пропаганда, не тільки в західних країнах, а й в країнах, які прагнуть вступити в БРІКС, так званий глобальний південь і так далі, вони почнуть обережно натяками говорити про нелегітимність Зеленського. І насправді ми зараз отримали дуже таку правово невизначену ситуацію, і це величезна проблема в майбутньому. Тому з цієї проблеми треба буде шукати розв'язок. Ну, очевидно, що Путін це буде робити одним із своїх козирів. До речі, саме із цим може бути пов'язано оці всякі перельоти, які зараз відбуваються в Януковича, що його там до Мінська привозили на зустріч Путіна і Лукашенка, і ще щось, що при певних сценаріях, при розпалі чогось всередині України, Путін може розіграти стару шарманку і почати говорити про легітимність Януковича. Російські умови щодо миру передбачають скасування західних санкцій. Це цікава фраза, і тут Путін показує, що його пече. Чому його пече? Тому що от зараз тільки санкції реально почали припікати. Так, вони погіршили життя, так, певні комплектуючі, певні більш якісні технологічні компоненти стало важче або неможливо для Московії діставати. Але от ті санкції, які зараз починають розгортатися і які будуть набирати оборотів, тому що західний світ нарешті, попри весь певний геополітичний цинізм, починає розуміти чи почав розуміти, що з Росією інакше не можна, ті санкції можуть його добряче припекти. Тут треба розуміти, що геополітичні гравці і Сполучені Штати Америки, і з Європейського Союзу, і, само собою, Китай, який є нібито партнером Росії, вони насправді готові максимально використовувати російську сировину. І зараз в умовах накладення санкцій це для Росії може стати набагато збитковішим, ніж було раніше. Тобто, по суті, мова йде про те, що Путін з тими всіма своїми рішеннями в рамках повномасштабної війни, він, по суті, зав'яз. І ті сценарії, які зараз будуть розвиватися, вони для нього будуть розвиватися дуже-дуже негативно. І в такий спосіб він показує межу торгу, яку він хоче для себе, ну і, власне, показує, що він нібито готовий торгуватися. Хоча насправді це не зовсім так. Шоста цитата. «Ми закликаємо до того, щоб перевернути трагічну сторінку історії та поступово відновлювати відносини з Україною і Європою». Цинічна брехня, максимально цинічна брехня. Причому я до цієї фрази додам коментар, не пряму цитату, але саме із його заяв, де він фактично говорить, що якщо його мирні умови прийняті не будуть, то він де-факто натякає, що зараз максимально будуть збільшувати кількість там ракетних ударів по всій інфраструктурі, не тільки по енергетичній, робити максимально нестерпним звичайне життя людей, створювати максимальну кризу з дефіцитом там світла, води і взагалі всього того, що необхідно людині для нормального існування. І при тому він говорить, що Перевернути трагічну сторінку історії та поступово відновлювати відносини. Неможливо вже буде відновити відносини, і слава Богу, нам цю нав'язану імперську пуповину давним-давно потрібно розв'язати, розрубати, відсікти. Тому що московський мір, як світоглядне утворення, з самого початку був налаштований вороже до українців, до українського світогляду. Це не означає, що тільки московський мір, тільки його світогляд є ворогами, але ці є ворогами екзистенційними для нас. Мабуть, одна з останніх цитат – нейтральний позаблоковий статус України. Тоді, власне, ми можемо домовитися. І повернуся до першої цитати, що він сказав, що мова йде не про замороження конфлікту, а про його остаточне завершення. Остаточне завершення в умовах, коли нейтральний позаблоковий без'ядерний статус України. Якщо ці дві цитати разом скомпонувати, це означає, що буде відтермінований наступний повномасштабний напад на Україну, і якщо в Україні буде після такого замороження конфлікту, яке Путін називає остаточним припиненням, якщо в нас буде нейтральний позаблоковий без'ядерний статус, то вони, врахувавши свої помилки 2022-го, врахувавши, що навіть попри всю роботу їхніх кротів, попри повний провал підготовки до оборони від повномасштабного нападу і так далі, їхній бліцкриг було зламано, вони ці всі помилки врахують і через деякий час відтерміновано знов повномасштабно нападуть і вже поглинуть Україну. Це абсолютно цинічна брехня, причому з одного боку Путін, згадуючи це, це ніби як логічне продовження, адже він, по суті, ця заява – це таке велике загострення, офіційно озвучене вже самим Путіним, велике загострення щодо геополітичних торгів. Але це ніби зберігає послідовність з так званою СВО, спеціальна воєнна операція, чи як там ті скоти говорять. Але ж мова йде про те, що навіть стан війни, який фактично є, не введений на Московії, і він не введений в Україні. І це, до речі, також має певні міжнародно-правові наслідки, але я про це не буду в сьогоднішньому відео. Тут тема насправді набагато-набагато складніша. Проте, говорячи, що кожна подальша пропозиція мирного врегулювання для України з боку Путіна, з боку Кремля буде ще гірша, і він зараз буде погіршувати тут обставини, фактично Путін сам себе заганяє в пастку. В яку пастку? А влада, попри все своє бажання, навіть якби воно в неї було, підписати якийсь мирний договорняк, позбутися територій там і так далі, погодитись на той же ж нейтральний і позаблоковий без'ядерний статус і т.д. і т.п., вона цього не зможе зробити.
Просто не зможе зробити. Чому? Тому що для неї це означає смерть. Причому майже зразу. За величезну кількість злочинів. І де-факто, якщо б війни зараз не було, то питання виборів, питання покарання за військові злочини, за провал підготовки до війни і ще багато-багато всякого, воно зразу піднімається і зразу Зеленського і Єрмака чіпляє. Тому тут зі всіх боків цей сценарій для влади абсолютно не підходить, навіть якби вона дуже хотіла це зробити. І де-факто таких умов Зеленський з Єрмаком прийняти не можуть. А значить, пастка. І що буде відбуватися в цій пастці? От в цьому місці ми переходимо до подальших сценаріїв. Судячи з усього, завтра ми дізнаємося, які результати так званого швейцарського саміту. Це буде перехідний якийсь ланцюжок чи якась сходинка до майбутніх перемовин, куди в перспективі, можливо, 2-3 кроків має бути залучена Московія. Але, по суті, оці останні санкції США, які потім підтримала Велика Британія і Канада, і я підозрюю, що і Європейський Союз з часом щось схоже має запровадити, вони вже починають бути дійсно болючими. І те, що Путін зав'яз, це реально вже зараз починає проявлятися. І на початках, коли ВПК дуже сильно розігрівалося для ведення довгої війни, це мало певний позитив, проте є так званий термін перегрівання економіки. Якщо перегрівання московської економіки через ВПК і не тільки буде співпадати із зменшенням отримання притоку валюти з-за кордону через продаж своїх енергоносіїв, в першу чергу нафти, ну, то це буде дуже-дуже болючий удар. І в даному випадку де-факто Путін показує, що я йду далі, я максимально завишаю ставку, Захід це розуміє, починає вводити ці санкції, вони будуть поглиблюватися, ресурсне забезпечення України буде продовжуватись, не на нижчому рівні, ніж той, який є зараз. І це означає, що Путін зав'яз і що буде відбуватися подальше виснаження. На превеликий жаль, виснаження буде відбуватися і для України, але ресурсна база тих, хто допомагає Україні, незрівнянно вища, ніж московська ресурсна база. І фактично в такий спосіб ми підходимо до загострення, і в тому загостренні Путін ніби натякає, що в нього залишається тільки один крок – це застосування тактичної ядерної зброї. Проте, застосування тактичної ядерної зброї – це може стати початком гарячої фази Третьої світової, ядерної фази Третьої світової війни. І це дуже багато кому не подобається, в тому числі і на Московії. І навіть якщо Путін віддасть такий наказ, величезне питання, а чи дійсно вони захочуть це зробити в умовах того, що хмари навколо них згущуються? Чи їм дешевше вбити одного там демонічного психопата І потім почати якось умовно розрулювати ситуацію. Це питання далеко не просте. І знову ж таки, те, що в свій час озвучив міністр закордонних справ Польщі Сікорський, про те, що якщо буде застосована ядерна зброя, то московська армія на території України буде знищена, незрозуміло яким озброєнням і так далі. І це достатньо така специфічна заява з, можливо, таким певним блефом, але все рівно така заява від міністра закордонних справ Польщі, яка є країною НАТО, ну, вона достатньо цікава і достатньо жорстка. І я підозрюю, що там закулісні геополітичні розмови щодо такого сценарію ведуться. І локомотивом певної потужної реакції проти Московії в такому випадку виступає Велика Британія. Якось так виглядає теперішня ситуація, і я б сказав, що в цілому, як би це дивно не прозвучало, саме для нас ця ситуація і ці заяви Путіна, вони є хорошими, тому що Путін відкрито йде на загострення, цинічно при цьому бреше, називаючи це мирним планом, але фактично він західний світ заганяє в певний коридор. Інше питання, що дуже різких рухів з боку Заходу, в першу чергу з боку Сполучених Штатів Америки, до моменту проведення президентських виборів в США не буде. І знову ж таки, тут саме питання проведення президентських виборів в США, що там буде відбуватися, наскільки гострою вже зараз стала боротьба. Ну, це окреме питання, і цілком може бути, що Путін розраховує на якісь сценарії, можливо, навіть на сценарій якогось там умовно громадянського конфлікту в США. Хто знає, про це ми ближчим часом дізнаємось, ну не ближчим часом, а там, умовно кажучи, через півроку. Але в цілому саме для нас, з точки зору того, що Путін дійсно зав'яз, і Захід не може відвернутися, і Путін загнав себе в пастку, для нас ці умови більш кращі, особливо порівняно з тим, що було ще буквально там 3 місяці тому, в той час, коли ми так критично потребували допомоги. Ось такий мій коментар стосовно останніх заяв Путіна, зроблених напередодні саміту в Швейцарії. До речі, не просто так він їх зробив напередодні саміту в Швейцарії. Це сигнал, в тому числі сигнал для тих, хто приймає участь в саміті Швейцарії, хто хоче співпрацювати з ним. Це сигнал для глобального півдня, це сигнал для БРІКС. І підозрюю, що, як я вже казав на початку відео, що ближчим часом московська пропаганда на Заході, на яку Путін витрачає кожного року десятки мільярдів доларів, вона дуже активно підніматиме ці питання. Прошу вас про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм, читайте маніфест руху Українська сила, поділяйте цінності та засади, пишіть нам за вказаною адресою, будемо гуртуватися для будівництва України майбутнього. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.